Пані Наталія, наші вітання. Слава Україні! Доброго дня, вітаю вас! героям слава! Ну чи можна взагалі в принципі про якусь конкретику зараз в плані погоди говорити? Чи можете ви сказати, коли випаде отой от от справжній сніг, який не розтане і буде справді дарувати нам усім якісь різдвяне свято, різдвяний настрій і так далі? Чи все ж таки поки що будемо мати отаку от акашу у різних регіонах? Ну, поки що в найближчій сантичній перспективі в нас все ж таки е, зараз той сніговий покрив, який утворився по деяких регіонах. Це в нас Харківщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, е, Житомирщина, Рівненщина, Вінниччина, В цих регіонах е, це зараз мокрий сніг, і е, він має тенденцію до танення, тому що температурні показники, хоча і в нічній годині, може знижуватися до невеликого мінусу, але день переважно в усіх областях нас е, буде домінувати плюсова. Температура е, варто додати, що завтра також у нас будуть ще додаткові опади, і переважно вони будуть знов ж таки у вигляді мокрого снігу з дощем. Ну, окрім південних регіонів, звичайно, там все ж таки це буде рідка фаза, тобто переважно невеликий дощ. А ось решта областей, навіть і по Київщині, очікуємо, що завтра побачимо е, цей якби мокрий сніг вже в більш, більшій кількості, але знов ж таки на якісь дуже інтенсивні опади, і такі прям снігові, які замети. Про це звичайно. Мова не йде все в межах якби невеликих опадів. Ну місцями може допомірних, але досить локальні. Але а... е з вихідних у нас пісова температура, підвищення температури, і все це буде інтенсивно танати. Угу. Угу. Пані Наталя, ну чи можна вже говорити про якісь прогнози, якої буде зима? До чого українцям готуватися, тому що ну знову ж таки це так само буде впливати, і на те наскільки тепло буде в наших домівках, ми розуміємо, що у нас є ще Ерефія. Так, звичайно, в нас зараз багато викликів в країні в погодному плані. Тенденція останніх років зберігається до того, що дедалі частіше в нас і більше теплих днів. Але якщо говорити про найближчі, скажімо так, прогнози ну, місячні сезоні. Які, скажімо, може вже використовувати якісь практичні значення, то листопад очікуємо в межах норми. І це означає, що якщо зараз у нас температура близько норми, або подекуди на початку там, там листопада була і подекуди і вище, то е, надалі, ось починаючи з 20 листопада, в нас очікується відчутна така перебудова синоптичних процесів. Якщо в нас майже всю осінь переважали антициклони, не було опадів, то з 20-го числа в нас вже буде переважати по зниженого тиску по практично по всій території Європи і це дасть доступ надходженню атмосферних фронтів, активних циклонів. І можна вже з впевненістю сказати, що після 20-го числа опадів в Україні побільшає, інтенсивність їх також може бути різною, і можуть це вже бути і опаду вигляді снігу, мокрого снігу, але вже де саме якої інтенсивності будемо уточнювати ось з тією реальною можливістю, яку ми можемо сказати, в центрі це ось. П'ять днів, тобто на початку наступного тижня, ми зможемо сказати, що там буде відбуватися в середу, в четвер, і в яких регіонах очікувати можливо на справжню вже зимову погоду. Дякуємо, пані Наталія, за те, що долучилась.